Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні 27 липня 2023 року. Я знаходжусь на Кіровоградщині на демонстраційному полі компанії «Сингента» в господарстві ТОВ «Україна Хліб». І зараз технічний експерт нашої компанії розповість про стан рослин на даному полі, а саме гібридів соняшнику та кукурудзи компанії «Сингента», і розповість, яка система захисту застосовувалась на даних культурах. Що ж, ходімо.
Вітаю, друзі! Як ми захищали соняшник від бур'янів, це ви можете побачити в попередньому відео. Що стосується захисту соняшнику від хвороб та шкідників, на даній локації було використано бакову суміш з фунгіциду Амістар Голд та інсектициду Енжіо. Станом на сьогодні ми можемо відмітити гарну ефективність даної схеми. Рослина в доброму стані, гарно захищена, проявів хвороб та пошкодження шкідниками не виявлено. Листя працює на формування майбутнього врожаю. А тепер переходимо на огляд кукурудзи. Для захисту кукурудзи від стресів було використано антистресант Квантіс. Також в ближайший час планується внесення бакової суміші з фунгіциду Амістар Екстра та інсектициду Ампліго для захисту від лускокрилих шкідників та хвороб. На даний час рослина в доброму стані, початки вже сформовані. Очікуємо гарний врожай.
На даній локації вже було зібрано врожай озимих культур. В даній таблиці ви бачите врожайність гібридів озимого ріпаку, в таблиці нижче врожайність озимого ячменю. Завершуючи дане відео, хотів би побажати миру нам усім, сприятливої погоди та гарних врожаїв.
До зустрічі в полях!